Солом'яний ангел. Під такою назвою у різдвяні дні в обласному центрі відбулося сімейне свято. У галереї мистецтв тривали майстер-класи для дітей з малозабезпечених сімей.
Волонтери студії «Оле-Арт» та члени громадської організації «Пласт» навчали дітей і дорослих виготовляти вироби із соломи, що приносить у дім тепло і затишок, і споконвіку є одним із атрибутів Різдва.
Планували, звичайно, залучити набагато більше дітей, набагато більше дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених родин, але, очевидно, ну, зараз будемо займатися таким аналізом вже конкретним, ну, чому саме так, так мало їх приходить на такі заходи, тому що загалом протягом всього заходу їх прийшло менше, ніж ми планували.
Це дійство відбувалося у рамках проекту «Від Миколая до Василя. Казкові дні для дітвори». Діти разом з батьками вчилися працювати із соломою. Найбільше присутнім сподобалося робити янголят, які приносять щастя в оселі.
За декілька хвилин того, як нам показали майстер-клас, можна вже робити таких ангеликів.
Скільки вже зробив янголиків?
Перший.
Перший.
Так. Ну, як для першого разу, то нормально.
Святкового настрою учасникам додала і виставка робіт із сіна. Тут і символи дві тисячі дванадцятого року, дракончики, і оберіг зі свічкою Віфлеємського вогню.
Багато людей приходило, особливо туристів, які мандрували нашим містом і шукали, напевно, позитивних вражень. Заходили до нас, ми пропонували їм майстер-клас, вони створювали з нами ці вироби. От, залишились дуже задоволеними і, напевно, повезли в свої міста гарні враження про Луцьк.